Візит президента України до Сполучених Штатів Америки буде одним з перших після інавгурації Дональда Трампа. Про це в інтерв'ю американському підкастеру Алексу Фрідману заявив президент України Володимир Зеленський. Каже, Трамп сам говорив, що очікує нашу зустріч і мій візит буде одним із перших. Наше питання для нього найактуальніше.
З Трампом ми повинні сідати. Так і є. сто відсотків. Передусім, номер один. Тим більше, що він мені по телефону казав, що е, е, мій очікує нашої зустрічі, буде офіційний візит, і мій, мій візит буде першим або один з перших а, до нього. Нам потрібен його бачення. Він повинен подивитися всі ці деталі, але його бачення, будь ласка. Бо він може зупинити Путіна, бо Путін його боїться.
Також президент повідомив, що проведення виборів в Україні стане можливим лише після завершення війни або після змін у законодавстві. Володимир Зеленський зазначив, що суспільство проти проведення виборів, оскільки необхідно створити інфраструктуру для голосування восьми з половиною мільйонів українців, які виїхали за кордон, та для тих українців, які перебувають в тимчасовій окупації нині.
Путін не хоче перемовин щодо завершення війни, бо його ціль досі залишається окупація України. І все, що він зараз робить, намагається розсварити Володимира Зеленського з обраним президентом США Дональдом Трампом. Про це заявив сам глава держави американському подкастеру українського походження Лексу Фрідману. Про небажання сідати за стіл перемовин заявляв і прес-секретар російського диктатора Путіна Дмитро Пєсков. Мовляв, наразі немає передумов для завершення конфлікту в Україні. Тож, переконаний Володимир Зеленський, з Росією треба говорити лише з позиції сили. Зокрема, він нагадав історію дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли він домовився з Путіним про чергове перемир'я на Донбасі, але його тоді а, агресорка швидко порушила. Путін глухий, і тому з ним потрібно розмовляти з позиції сили. Про це заявив президент Володимир Зеленський американському подкастеру українського походження Лексу Фрідману. В іншому випадку, каже глава держави, він, як злий персонаж Гаррі Поттера Волдеморт, живиться і живе тим, що його суб'єктивізують і замість ізоляції пропонують виходити на світло.
Та він взагалі глухий, незважаючи на те, що він із вами буде, навіть якщо розмовлятиме, він, по суті, своїй глуха людина. Ви розумієте, у чому різниця? Уявіть собі, де Маск, технології, Марс, штучний інтелект, а цей стоїть із голою дупою і розповідає про племена. Ви зрозумієте, вам здається, що ви берете інтерв'ю, ось цей пан Такер брав там інтерв'ю тощо. І всім здається, що ой, ми зараз їх подружимо. Як ви можете, до чого тут подружимо? Він інший.
Він, він просто інший.
Але все одно потрібно.
Перед вами, перед вами стоїть мамонт.
Україна може вступити до НАТО, не визнаючи окупації своїх територій. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю американському підкастеру Лексу Фрідману. Зокрема, про це глава держави сказав, відповідаючи на питання щодо прийняття України до Альянсу без окупованих територій, зокрема частини Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей, а також Криму.
Щоб вам було зрозуміло. Законодавче запрошення. Запрошення до НАТО робиться Україні. І ми не визнаємо всі інші території України. Але НАТО може діяти на частині, що контролюється Україною. Про це можна домовитися? Я впевнений, так.
Також президент повідомив, що проведення виборів в Україні стане можливим лише після завершення війни або після змін у законодавстві. Зеленський зазначив, що суспільство проти проведення виборів, оскільки необхідно створити інфраструктуру для голосування восьми з половиною мільйонів українців, які виїхали за кордон, та для тих українців, які нині перебувають в тимчасовій окупації.